У новому інтерактивному екопросторі у Львові презентували іграшку для дошкільнят. Дерев'яний автомобіль-сміттєвоз є маленькою копією реального.
Баки виконані абсолютно е, згідно систематизації справжнього сміттєвоза, та, тобто є змішані відходи, папір, скло, пластик, біовідходи, по шість фішок до кожного, відповідно тридцять фішечок, які дітки можуть сортувати. Шкірка банана у нас іде в біовідходи, недоїджений кавунчик також у біовідходи, яблучко сюди.
Іграшка є абсолютно екологічною. Вона виготовлена з цільної деревини бука і вкрита фарбою на водній основі. Розрахована на діток від трьох до дев'яти років.
Це коли дитинка через пальчики, через ручки, через контакт з іграшкою засвоює якісь знання, це назавжди. Ми з дерев'яною іграшкою працюємо з дві тисячі десятого року і були дуже щасливі відгукнутися на ініціативу підприємства і міської ради.
Уже понад тридцять шкіл Львова долучилося до програми сортування сміття і вчать своїх учнів берегти нашу планету. Ця іграшка їм допомагатиме.
В спільній праці з управлінням освіти, з департаментом освіти і культури ми пропрацюємо, в які дошкільні навчальні заклади ми будемо це закуповувати і рекомендувати навчальним закладам.
Також планують постачати еко-іграшки в магазини. Орієнтовна ціна до тисячі гривень. Марія Безродна, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».